Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Надійтесь на Господа, будьте мужні, нехай буде відважне ваше серце і надійтесь на Господа. Віримо, що побачимо милість Господню на землі живих. Господь смиренних підіймає вгору і засмученим дає дізнати щастя. Мир нам, мир нашій Україні. В підготовці до національного та інтернаціонального посту та молитви двадцять четвертого лютого за перемогу Україні в боротьбі проти російських загарбників та за пробудження в Україні продовжуємо вивчати тему поста та молитви. Святе Письмо вчить, що піст має бути фізичним відображенням внутрішнього бажання покаятися, примиритися, відшкодувати, сумувати, розкаятися та шукати Бога через тверезу самооцінку. Святе Письмо ніде не вчить про піст як про засіб заслужити Божу прихильність чи активізувати його благословення. Вчора ми зазначили, що біблійний піст – це не просто відмова від їжі. Справжній піст – це впокорення своєї душі, свого апетиту Господу. Піст – це не чарівна формула благословення. Навпаки, ті, хто постить, щоб щось отримати, абсолютно неправильно зрозуміли причину посту. Коли ми постимося, ми упокоримо свій апетит Господу, душа наша звільняється від гріховних апетитів та нахилів, і Господь наповнює її добром. Сьогодні продовжимо досліджувати Святе Письмо щодо упокорення своєї душі, своїх апетитів. Що це означає, як можна упокорити свою душу Господу? Ранковою росою буде книга пророка Ісаї п'ятдесят вісім п'ять. Хіба ж оце піст, що я його вибрав його? Той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл, чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? П'яти... Попередній п'ятдесят сьомий розділ закінчується тверезою заявою. Для безбожних спокою немає, говорить Господь. Тепер за цим слідує більш детальна публічна заява, що викриває лицемірство дій ідолопоклонницького Ізраїлю, дому Якова. Те, що Бог обіцяв зробити в Ісаї п'ятдесят сім дванадцять, він тепер запускає в рух устами Ісаї. Я Виявлю про справедливість твою та про вчинки твої, та вони не поможуть тобі. Для Бога, мабуть, немає нічого більш гидкого, ніж мертва релігія. Коли ми виконуємо якісь певні релігійні дії, вчинки, навіть якщо дозволити подвиги, а наше серце далеко від нього, Господь відвертає від нас обличчя своє. Саме про це застерігає апостол Павло в своєму першому посланні до Коринтян тринадцять один три. Коли я говорив мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Зверніть увагу, як попереджує Христос в Євангелії від Матфія сім, двадцять два, двадцять три. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Зверніть увагу на претензію Ізраїлю до Бога, записану в Ісаї п'ятдесят вісім три. На що ми постимо, коли ти не бачиш, мучимо душу свою, ти ж не знаєш того? А Господь відразу тут же їм відповідає: отак, у день посту свого ви чините волю свою, і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та зоколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно, тепер ви не постите так, щоб вас голос почутий був на височині. Хіба ж оце піст, що я вибрав його, той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить веретун та попіл? Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Скільки б ми не молилися, скільки б не постилися, якби ми старанно не виконували б релігійні дії, якщо наше життя не відповідає волі Божій, то Бог не чує нас. Готуючись до посту та молитви за Україну, будемо упокорювати свої душі, свої апетити Всевишньому, очищаючи наші серця, щоб Господь почув нас з неба та дав нам мир. Дасть Господь, завтра продовжимо тему посту. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Добрий батько, Я дякую Тобі, привоз... просто превозношу Тебе і благословляю Твоє святе ім'я. Я дякую, що Ти даєш нам милість. Дякую, що Ти даєш нам можливість ставати ближче до Тебе. Я дякую, що Ти відкриваєш нам все нові і нові теми, як вчитися бути близько з Тобою. Я дякую Тобі. Допоможи нам ходити близько з Тобою, допоможи нам догоджати Тобі, поклонятися Тобі, славити Тебе завжди і бути такими, як Ти хочеш нас бачити. В Твої руки все віддаємо, довіряємось Тобі і поклоняємось Тобі, Батько наш. Бережи народ України, бережи Україну. Відкрийся, Господи, дай нам стати ближче, щоб це пробудження воно прийшло і захватило, Господи. Ми чуємо вже по цілому світу відголоски пробудження. Дай, щоб воно прийшло в Україну, в силі Твоїй, в славі Твоїй, в величі Твоїй. Ми чекаємо Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.